Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте заглянемо в магазин потриманих автомобілів, щоб взяти цю Mazda R X сім F D тридцять п'ять. Так, ми взяли цю Mazda. І давайте займемось заміною ходовки, двигуна. Так, е, як там пружини знімаються? То я задні пружини зняв. Задні я ще можу зняти. От передні треба постаратися. Десь... А. Зумів. Так, тепер машина без ходової, тепер <clears throat> нову підвіску збираємо. Ставлю тільки саме найкраще. І гальма також більш кращі. Ну і диски нехай будуть дев'ятнадцяті. Які ж диски ми візьмемо? Так, які ж ми візьмемо? Так, треба подумати.
Може оці? Так, ставимо все. А резина не підходить. Ця гума не підходить. Тут тільки під п'ятнадцять дюймів гума. Давайте оцю спортивну поставимо. І вона не підходить під ці диски. А яка ж гума тоді підходить? Я не знаю, яка гума підходить. Ця підійшла. Так, занижуємо. Так, треба опустити. Так, десь маю я пружини нащупати, щоб відрегулювати. Так, якось зумів. Тепер задні. Ось так десь. Як там амортизатори жорсткіше зробимо.
Ну, десь так. Тільки щось <laughs> якось виглядає ця Mazda R X сім. Тепер збираємо на маздовському блоку чотирьохциліндровому. Звичайний ми зберемо. Стоковий ми збираємо. Паливну систему. Ну, турбонаддув ми не збираємо. Трансмісія тут вона така, у нас така, зчеплення тут таке ж. Ну і нічого в нас тут особливого. Так, глянемо на графік. сто шістнадцять коней та двісті тридцять шість момента. Так, чотирнадцять з половиною. Хоча навіщо я її, я його тільки викручував. Ось так знімаємо. Регулюємо його так, щоб він максимальну потужність видавав. Так, паливну систему. Я не знаю, чи чіпати варто. сто двадцять вісім коней та двісті шістдесят момента. Походу не варто чіпати паливну систему. О, більше вже сто тридцять коней. Так, далі регулюємо. сто тридцять три. сто тридцять п'ять коней навіть.
Так що по-іншому нехай буде так. сто тридцять п'ять коней та двісті сімдесят три момента. Коробка передач у нас повністю задньоприводна. Так, може повний привід зробити. Заблокували диференціал. Тепер заведемо. Тепер вийдемо на тестовий трек і випробуємо її. Поїхали. Нічого собі. Щоправда, сто тридцять п'ять коней якось слабувато для такої тачки. Поїхали. Ну, шість і дві секунди до сотні це, я вважаю, непогано. Так, це четверта передача. Якось слабувато. Розганяється, тому що машина важча для ста тридцяти п'яти коней. Нас доганяє. Гаразд, підемо, відремонтуємось. Так, двісті баксів. І вийд-, вийдемо одразу на пряму. Хай вийде. Може там ми наберемо максимальну швидкість. Зато пробіг у цієї Mazda R X сім шістдесят одна тисяча. Нічого собі поврізалися. Так, якось слабувато. Але може перевіримо і максимальну швидкість. Так, сто вісімдесят. сто дев'яносто. Для шостої непогано. Вже двісті.
двісті п'ять. двісті десять кілометрів за годину. Тільки глючить трохи. двісті п'ятнадцять кілометрів за годину. Так, двісті двадцять кілометрів за годину. Давайте на шосту передачу перевімкнемось. Ну, слабуватий двигун. сто тридцять п'ять коней для такої тачки. двісті двадцять два кілометри за годину. двісті двадцять три. О, двісті двадцять п'ять навіть. Ну, давайте в гараж вийдемо. Відремонтуємо її. Поставимо глушник на неї. Хоч якийсь. Може, цей підійде. Так, давайте вперед його видвинемо. Щоб він десь так виглядав. Він десь так і виглядає. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!